Я хочу продовжити тезу, яку висловлювали попередні учасники, зокрема, підтримую ідею, висловлену Лізою, з приводу того, що зараз відбувається фактично конфлікт поколінь. Чому? Тому що Росія показує те, що вона виводить на світову арену нові методи боротьби, які вже трошки підзабуті, нові для двадцять першого століття. Це військові втручання у справи конкретної країни. Я хочу сказати про те, що час брязкання зброєю, він уже у минулому. Зараз передові країни світу, такі як Сполучені Штати, країни Європи, прогресивні країни Сходу і Азії, вони показують те, що треба боротися технологіями, досягненнями та інноваціями. Треба погодитися з тим, що в Україні, так само як і в Росії, є великий відрив від світових прогресивних технологій. Старе покоління мислить по одному, багато хто з них не вміє користуватися навіть комп'ютером, не говорячи про інші технології, досягнення, інновації. Молодь готова дивитися в майбутнє. Це готові робити ми з вами. Тому сьогодні, продовжуючи тезу, тезу нашої прес-конференції, хочу сказати, що я виступаю за відкриття молоддю свого фронту. Я б оголосив сьогодні днем початку такої боротьби, коли молоді люди висловлюють нові ідеї, нові підходи до вирішення ситуацій в наших двох конкретних країнах, і так само ми, можливо, запропонуємо певні рецепти світу. Чому це важливо? Тому що ми в цьому плані відстаємо. І ті країни, і ті лідери, які зараз намагаються нав'язати старі методи вирішення проблем, вони відтягують нас назад. Ми готові дивитися в майбутньому. Ми повинні стати провідниками того, що молода людина, і так само ми готові заразити цим духом старше покоління, готова до нових ідей, готова до впровадження інноваційних технологій, готова ділитися досвідом з провідними країнами світу, готова щось їм давати. Навколо цього має бути побудована наша з вами діяльність. Я б вважав би за потрібне зараз закцентувати увагу і сконцентрувати роботу на обмінах між студентами та молоддю з України та з країн Європи. Більше всього, я би хотів, щоб ми з вами працювали із молоддю в тих країнах, в тих регіонах України, де зараз відбувається хвилювання, тобто Крим, східні області України, південь України. Тому що, проведу аналогію із тисяча дев'ятсот сорок шостим роком, коли Німеччина була в ізоляції після Другої світової війни, тоді були організовані німецько-французькі форуми, коли німецька молодь, яка була розчавлена ідеологією нацистською, і потім зрозуміло, що результату не було досягнено, і що тепер зараз їй далі робити, вона не знала, який вектор для країни. І французька молодь допомагала їй в цьому. Тому обмін зі студентами і молоддю країн Польщі, з Польщі, з інших країн Східної Європи, з Австрії, Німеччини, більш класичної Європи, допоможуть зараз молоді України зрозуміти, що вихід і інтеграція в Європейський Союз – це той вектор, який потрібен для України.
Студреспубліка – одна з організацій, яка об'єднує Україну від Закарпаття до Луганщини, від Чернігова до Севастополя. І ми знаємо, відчуваємо Україну, де зібрано більше п'ятдесяти різних національних груп. І ми знаємо, що ні мовні питання, до речі, ми всі вільно розмовляємо українською, російською, тому я пропоную продовжити на російській, щоб це побачити. Ни русский язык, ни украинский не есть проблемой, ни какие-то этнические вопросы, ни религиозные вопросы абсолютно не разъединяют Украину. И понимая это, мы отмечаем, что сегодня время говорить идеи, которые объединяют всю страну, идеи, которые будут приняты и на Востоке, и на Западе, идеи, которые будут собирать страну, потому что много лет той работы, которую проводили в Украине, эта работа недостаточно хорошо и результативно проводилась. И результаты этого мы можем видеть в тех событиях, которые происходят сегодня. Все вопросы мы должны решать абсолютно только мирным путем, путем переговоров, путем, который предлагает цивилизованный мир, без военной какой-либо агрессии, без демонстрации силы и оружия. Все проблемы, которые сегодня есть в Украине, мы должны прежде всего решить сами. Да, мы можем э, слышать и должны слышать э, позицию других сторон, но нам не должны навязывать ту либо другую позицию. Мы должны иметь свое мнение относительно того, как мы должны строить и быть готовым строить нашу страну. Также хочу отметить, что э, Студреспублика уже много лет занимается вопросами стратегирования развития Украины. На мой взгляд, это как раз то время, когда это наиболее актуально и наиболее ценно, поскольку как раз видение будущего Украины, видение новой объединенной сильной страны Украины в мире, это идеи, которые способны объединить и молодежь, и более старшее поколение Украины для развития и для построения такого государства.